Ну що ж, знову я повернувся на планету Марс. Що ми бачимо? Отже, відсканувати ми вже не можемо ніякі сектора, так як все у нас було проскановано. Давайте пошукаємо аномалії. Чи потрібно нам якісь відсканувати? Не бачу ніяких є аномалій, значить немає що сканувати. Отже, пригадуємо, що ми збудували купол. І тут у нас є готель, один, другий, але не вистачає нам колоністів. Точніше, нам не вистачає туристів, щоб до нас прилетіли і могли працювати. Також у нас відбувається пильова буря.
Resources are low.
Моксі не працює. Отже, перевіряємо, водичка ще є, хоча її небагато. Кисень, до речі, дуже швидко закінчується. Можна все з'єднати трубами, зробити одну єдину систему. І, мабуть, що... Так, тут багато води. Мабуть, що так і потрібно зробити. Тут у нас все з'єднано, отже, протягуємо труби. Так, а труби ми протягнути не можемо. Це дуже погано, як на мене. Отже, є у нас тунель, але вартість будівництва тридцять запчастинок. Це те, чого у нас немає. Хоча у нас їх є аж п'ятсот, в принципі, можемо собі дозволити. Щоправда, я думаю, якщо його уже будувати, то можливо потрібно тунель десь ось тут збудувати. Так як є згори спуск з цієї сторони, а також ось тут. А тунель, можливо, ми збудуємо десь ось тут. І, відповідно, уже можемо підключити. Підключити. Отже, беремо трубу, протягуємо. Так, трубу підключили, і я думаю, що ще потрібно нам силовий кабель теж прокласти. Щоправда, я точно не знаю, чи буде передаватися живлення через тунель,
Research complete.
але ми зараз це і дізнаємось.
Отже, хтось буде займатися будівництвом чи ні? Тут нічого немає. А немає чому? Тому що, скоріш всього, жоден із дронів не може дістати. Давайте підвеземо сюди залізо. Також нам потрібен бетон. Завантажуємо. І потрібні були запчастини. Так, а запчастинок у нас чомусь дуже мало. Давайте візьмемо ще ось тут декілька. Ну, таке собі. Потрібно, якщо я не помиляюся, запчастинок двадцять. Давайте перевірю. Так, тридцять запчастинок нам потрібно, двадцять заліза і вісімдесят бетону. Отже, залізо є, відправляємо транспорт ось сюди. Для того, щоб залізо залишити, взяти ще бетону і запчастинок. Ну і давайте перевіримо. Отже, бачимо, що пильова буря пройшла. Ти залишаєш все залізо. Отже, кисень у нас є, водичка теж є. Все дуже добре, не працює у нас полімерний завод. А завод не працює чому? Тому що, мабуть, що у нас... Ні, є сім колоністів, які не мають де працювати. Давайте вмикаємо завод, якраз буде одна робоча зміна. Так, завантажуємо бетон, запчастинки. І тут теж бетон візьмемо і запчастини. Ну що ж, з'явилися у нас колоністи. Ось бачимо, дані колоністи являються туристами. Отже, я, мабуть, що нікого не буду брати. Візьму лишень туристів. Ракета з колоністами прилетіла. Розташовуємо одразу ж її біля ось цього новенького купола. І давайте перевіримо, чи тут працюють всюди колоністи. Отже, космобар у нас не працює. Що ми бачимо? З'явилося три колоніста в одному готелі і два в іншому. Ще можемо зробити покращення. Колоністи є для того, щоб працювали кафешки. Начебто все добре. Давайте перевіримо, чи не з'явилися ще бажаючі прилетіти на Марс.
Бачу, що є, але одна людина, заради неї ми не будемо відправляти ракету. Так, і у мене ще є транспорт. Всюдохід, що він тут робить, стоїть, чекає. Давайте відправимо його ось сюди і задамо йому маршрут. Він буде возити наших туристів. Вони будуть любуватися красотами планети Марс. І, можливо, будуть вони щасливі, перекажуть іншим туристам, і в нас буде туристів все більше і більше. Будівництво тунелю. Потрібно ще привезти бетончику. Отже, набираємо бетону. Їде наш всюдохід. В принципі, я можу уже прокладати йому шлях. Отже, що ми можемо запропонувати? Наприклад, ось тут він починає завантажуватися, потім проїздить ось тут. Далі може зробити круг. Круг навкруг. Так, куди б він поїхав? Давайте відправимо його сюди. Потім ось тут він зупиниться, подивляться на наші вітрогенератори. І приїде знову ж таки додому. Ну що ж, шість точок у нього є. І він поїхав. Питання, він когось возить? Говорять, що немає нікого, але сьогодні вже одного колоніста він відвіз.
Great dust storm approaching.
Точніше, туриста. Давайте спитаємо, як почувають туристи себе. Отже, здоров'я сто відсотків. З душею у них все нормально. Хороший відпочинок, говорять. Так, хороший відпочинок. Тут що? Здоров'я плюс. І тут бачимо, що все здорове у нього, він щасливий, все зелене. Хоча бачимо, що тут параметри такі собі, но багато плюсиків.
І давайте ось тут перевіримо. Так. Отже, колоністи. Точніше, не колоністи, а наші туристи щасливі, але бачу, що зламався один транспорт. Його потрібно відремонтувати, і ми уже, ми уже збудували тунель. Давайте перевіримо, як він працює. Заїхали зверху, виїхали знизу. Це дуже добре. Під'їжджаємо до транспорту, який потрібно відремонтувати. Отже, дрони вилазять і, і ми вже встигли відремонтуватися. Це дуже добре. Відправляємо транспорт з дронами і вантажний на місця. Так, тут вже теж нічого нам не потрібно робити з даним тунелем. Отже, бачимо, що ракета стоїть, ніхто її не завантажує, так як вимкнено завантаження золота, але колоністів, туристів теж немає. Значить, вони ще проводять час, відпочивають у нас. Всюдохід везе одного, одного туриста. І ще я за кадром почав ось тут все вирівнювати, щоб прокласти мережу електропостачання. Ну і, звісно, що трубопровід. Отже, протягую кабель. Бачимо, що кабель з'єднався з тунелем, це дуже добре. І тепер спробуємо ще протягнути трубопровід. Так, тепер у нас система стала єдиною. Перевіряємо. Вода є, кисень є. Це дуже добре. Так, які ще у нас є проблеми? Що тут у нас відбувається? Не мають колоністи де жити. Чому? Університет. Інститут. Давайте відкриємо ще одну зміну. Не знаю, чи це чимось допоможе.
Research complete.
В школі можемо відкрити ще одну зміну. Хоча я бачу, що тут проблема, що колоністи не мають де все ж таки проживати.
Чим їм допомогти? Також проблеми у них є відеоігри і хочуть випити. Ну і поліклініка. Поліклініка одна є, працює. Її трішечки не вистачає. Отже, одинадцять колоністів немає де проживати, а ось тут. А ось тут є вільні місця. Чому вони не хочуть перейти ось сюди? Ось бачимо, є вільні місця. І їм, в принципі, недалеко і ходити. Щось вони дуже ліниві. Отже, що я можу їм запропонувати? У нас тут місця немає,
Anomaly found.
щоб збудувати ще квартири. Отже, інститут не будемо чіпати, університет теж ні, школу ні, садочок теж ні. А можливо, одну лабораторію все ж таки потрібно розібрати, замість неї збудувати квартири. Але тоді буде проблема, що у нас буде дуже багато вільних, вільних колоністів, які не будуть мати чим зайнятися. Так, і в мене ще одна проблема. Я не встиг забрати транспорт, який відремонтував. І знову у нас розпочалася пильова буря. Це означає, що потрібно буде відправити якогось дрона, як тільки пильова буря у нас пройде. Зате тепер з водою і з киснем проблем у нас немає. Отже, давайте перевіримо, що тут відбувається. Так, є у нас колоністи, які хочуть працювати. Відкриваємо ще одну зміну на полімерному заводі. Ще в планах у мене будівництво квартир, але не знаю, чи потрібно це чи ні. Їжа. Їжа у нас не дуже добре себе почуває. Так, ми можемо відкрити ще плюс додаткові робочі місця. Можливо, буде більше їжі, хоча я не знаю, чи впливає кількість людей, які працюють на фермі, на кількість їжі. Давайте збудую я ще одні квартири. І, відповідно, відкрию всі місця на фермах. І, можливо, ми ще збудуємо одну ферму. А можливо, ні. Давайте перевіримо, чи щасливі наші колоністи. Ну, практично так. Тепер у нас є вільні місця в даному куполі. Ось бачимо їх сорок, хоча Хоча і так у нас були вільні місця, можна було квартири не будувати. Ну, але вже. Так, і бачимо чотири колоніста. Колоністи, туристи хочуть нас покинути. Отже, відправляємо на землю. І перевіряємо, чи немає ще у нас бажаючих. Так, є вони. Отже, одну ракету відправляємо. Зараз прилетять інші туристи. І ми будемо ще отримувати якісь кошти. Також у нас пройшла пильова буря. Це означає, що мені потрібно два заряджених дрони. Давайте утрьох спробуємо доїхати ось сюди і відремонтувати транспорти. Отже, ремонт одного. І ремонтуємо інший. Ура! Все дуже добре. Відправляємо на базу. Ось тут десь ви повинні бути. Також давайте перевіримо, чи ми можемо виконувати ще якісь місії. Адже тут потрібні ресурси, тут ДУ транспортер, тут чотири охоронця. Ну, давайте відправимо. Я думаю, що охоронці у нас повинні бути. Так, охоронці з'явилися, ракета полетіла на виконання місії, і ми можемо ще виконати місію, наприклад, наприклад, тут потрібен транспорт. Давайте відправимо його теж. Отже, купол перевіряємо. Вільні місця є, але є ще чотири колоністи, які хочуть десь працювати. Кафешка працює, все у нас працює. Давайте в інституті відкриємо ще одну зміну. Тепер перевіряємо. Так, є вільні місця і є вільні робочі місця. Це дуже добре. І давайте ще перевіримо, що у нас відбувається з ресурсами, але спочатку перевіряємо, чи даний купол працює. З водою тут все добре, забезпечено. Ми можемо збудувати ще одну ферму в даному куполі. Але, звісно, якщо є у нас вільні робочі, вільні робочі, а робочих у нас вільних немає, а ось тут теж немає.
Це не дуже добре. А можна якісь маленькі квартири збудувати? Розумний будинок, жилий комплекс. Тут у нас чотирнадцять, але це великий. Розумний будинок маленький, но тут проживає чотири колоніста. дванадцять. Отже, давайте спробуємо один збудувати. Десь ось тут. Хоча ні. Не, не ось тут потрібно його було будувати, а навпаки з цієї сторони, так як ферму я хотів розташувати ще ось тут. Ну вже, поки що буде ось так, подивимося, що буде працювати. Отже, у даному куполі є у нас проблема, що потрібно збудувати ще один склад під електроніку, так як бачимо, що завод не працює. Так, робочі місця, тут все начебто добре. Ніхто ні на що не жаліється. І перевіримо ось цей подовгуватий купол. Відеоігри, азартні. Все як завжди. Так, колоністи до нас прилетіли. Розташовуємо ракету. Ось бачимо, є наші колоністи, туристи вже заповняють готелі. Це дуже добре. І ще є у нас ракети, які ми відправляли на виконання завдань різних. Давайте їх десь, наприклад, можемо одну ось тут посадити і іншу. Інша буде, мабуть, що ось тут. Що ми отримали? Ми отримали золото. Ось тут у нас тут завантажують золото. І бачимо, що ще турист у нас теж є. Лиш не знаю, що він робить ось, ось в цих краях. Ну, мабуть, що дану ракету я відправляю одразу ж на землю. Нехай її завантажують. Так, не можу відправити, тому що не вистачає пального. А що у нас з пальним? Отже, енергія у нас у мінусі. Це я точно бачу. Так, енергію прокачати ми можемо зробити ось так, прокачавши наші вітрогенератори. І бачимо, енергія вже в плюсі. Це дуже і дуже добре.
А от недобре, що такі урагани проходять і мішають. Так, можемо відправити ракету. Ракету відправляємо. Тут що відбувається? Туристи, бажаючих немає. Спитаємо, чи на землі є. Є всього-навсього їх два. І перевіряємо, чи я ще можу виконати якесь завдання. На жаль, якщо би у мене було більше полімерів, ми би могли відправити ось сюди ракету. Тут потрібно пальне. До речі, пальне. Зараз ми перевіримо. Щоправда, будуть падати метеорити. Таке собі задоволення. А тут медиків потрібно відправити. Отже, медиків я можу відправити. Все, медики полетіли. І перевіряємо з ресурсами. Так, шлак. Шлак нас не цікавить. Електроніка є, паливо його дуже мало, запчастини є і мало у нас полімерів. Полімерний завод працює ось цей в три зміни. І ще є у нас один ось тут, який працює в дві зміни. Начебто наші розходи і те, скільки ми виготовляємо, одне друге перекриває. З запчастинами проблем нема. З паливом є невеличкі проблеми. Як же їх подолати? Мабуть, що паливний комбінат потрібно ще один збудувати і випарювач. Отже, можемо побачити, що дохід двадцять два мільйони. Це дуже добре. Перевіряємо, чи з'явилися у нас бажаючі. Немає. Прибула до нас ще одна ракета, що вона має п'ять пасажирів. Так, п'ять пасажирів. А які вони? Невідомо. Можливо, це наші медики. Тому потрібно дану ракету десь розташувати біля ось цих куполів. Ось тут, наприклад. І є два пасажира ось тут. Це точно наші туристи. Так, це були медики, я вгадав. Перевіряємо. Ніхто поки що не відлітає. Давайте ви побудете десь в космосі. Ще час є. Можливо, у нас хтось захоче відлетіти з пасажирів, туристів.
І перевіримо, чи в них все добре. А в них, так, у них практично все добре, крім, крім того, що вони хочуть випити. Випити вони можуть у барі? В барі вони випити можуть. Це дуже добре. Отже, туристи відбувають. Ці змогли дочекатися, ще тридцять годин вони могли літати. Але прийшов їхній час. Хоча можна розташувати ще один майданчик для того, щоб ми могли частіше даних туристів возити. І перевіряємо, чи є ще туристи. Так, вони є. Це дуже добре. Отже, збудуємо ще один майданчик. Давайте ось тут він буде розташований. Потрібен всього лиш бетон. Що туристи говорять? Говорять, що їм, в принципі, все подобається. Це дуже добре. Перевіряємо, чи є ще якесь завдання. Тут у нас що? Так, науку отримаємо. сто пального, сто заліза. Заліза у нас дуже мало, з паливом. В принципі, пальне у нас є рівно сотка. Не будемо поки що виконувати дані завдання. А більше нічого й немає. В принципі, є ще одне завдання. Так, давайте відправимо ракету дану. Треба п'ятдесят заліза, тридцять запчастинок і п'ятдесят палива. Це все у нас є. Отже, з їжею є шістсот їжі. Полімери у нас теж збільшуються, запчастинки з пальним. Частково проблему я рішив. Ну і, в принципі, все інше у нас теж непогано. От заліза трішечки мало. Не знаю, що придумати. І ще я збудував модуль обробки шлаку. Ми будемо ось ці купи зі шлаком. Так, де наші купи? Ось вони. Переробляти в бетон.
Отже, колоністи себе добре почувають. Зараз ще прилетить пасажирська ракета з туристами. І я думаю, що на цьому будемо завершувати. І, можливо, потрібно ще один транспорт замовити для того, щоб возити туристів по планеті. І щоб вони були щасливі. Так як одного разу бачив, що турист жалівся, що він не може отримати Не може отримати. Так, особливий ефект. Чому у нього якийсь з'явився особливий ефект, не знаю. Отже, у нас все добре, тому на цьому завершую. Якщо у когось будуть якісь ідеї, будь ласка, напишіть в коментарях.